Рибочки, мої інтуїтивні золоті рибочки, я вас вітаю на своєму каналі. Лютий 25-го року для вас. І так, карта місяця для риб. Карта місяця. Паж кубків. Будуть у вас діти на першому плані і буде куча емоцій. Паж кубків – це і новості, це і інформація, це і свідання, і знайомства, і якісь нові можливості. В общем, іноді ви будете себе відчувати як ребенок, якого захватили якісь емоції, з якими ви не можете справитися. В кого є дітки, тим треба буде звернути увагу на дітей. От, але паж кубків – це непогана карта, і тому місяці такого, знаєте, нового ощущення, нового самоощущення, розквіту, весни, дитинства. І хай так і буде. Що у нас іще? Імператор. Рыцарь жезлов, сонце. <clears throat> Ну, рибочки, що я вам хочу сказати? Імператор, сонце, звізда, прекрасні аркани. Да? Місяць, коли можна заложити і упорядкувати своє майбутнє. Навести, скажімо так, активні дії, якісь, як каже Юра Швець, провести активні мероприятия, да, по тому, щоб устаткувати своє сімейне життя, дітей, да, відсвяткувати якісь хрестини, родини, ювілеї, свята і закласти прекрасні, прекрасні і стосунки і з дітьми, і з чоловіком, і з родиною, і на роботі на майбутнє. Рибочки, хороший місяць, використовуйте його на всі 100, будьте активні. Паж мечів, якщо буде якась критика в вашу сторону, недовольство, претензії, знаєте, не спішіть огризатися, подумайте, може вона конструктивна, і навчіться стримувати себе і не відповідати критикою на критику, де б вона не була, чи зі сторони сім'ї, чи зі сторони роботодавців, чи зі сторони друзів, там, батьків. Карта сила говорить, навчись тримати свого внутрішнього звіра під контролем, самодисципліна тобі в помощь, да, будь уважна, наблюдай за всім, і буде тобі щастя. От така от порада для рибок. Вообще, рибки, двойка жезлов, у вас починається період втілення планів, коли ви будете себе почувати не тільки на своєму місці в сім'ї, мамою, дружиною, да, але коли ви будете почувати себе імператрицею в усіх сферах життя. І дай Бог, щоб так і було. Рибочки, я бажаю вам прекрасного лютого.